Ольга О.Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Через ментальний канал задала питання: як уникнути деформації інформаційного потоку? Відповідь. Інформація, що поступає до об'єкта фізичного світу, проходить кілька етапів викривлення. Декілька людей, налаштувавшись на одну і ту ж частоту інформаційного поля, отримують зовсім різні дані, залежно від чистоти своїх тонких провідників. Перше. Людина може прийняти тільки ту частоту коливань, на яку здатна налаштуватися. Якщо степінь розширення свідомості нижчий за рівень її духовності, буде викривлення в декодуванні. Тобто людина прийматиме інформацію на більш низькому рівні, ніж вона до неї поступає. Друге. Наступне викривлення відбувається під час перекладу откровення на рівень існуючої мовної системи. Чим ширший словниковий запас ретранслятора, тим точнішим буде переклад. Откровення з вищих духовних планів дуже важко перекладаються на мови людства. У будь-якому випадку переклад буде на рівні того словникового запасу, яким користується перекладач як представник певного історичного періоду. Третє. Якщо при декодуванні ретранслятор вводить нові терміни, він повинен пояснити їх значення загально вживаними словами. Тому з давніх давен інформацію приймають через символи і знаки, щоб можна було закріпити цілі інформаційні блоки в часі і просторі. Символ-знак чи символ-слово зберігає цілий пласт інформації, і перевести його загальнодоступною мовою можна і через багато віків на рівні будь-якої епохи. Четверте. Наступне викривлення відбувається під час прийняття переданого тими, до кого інформація поступає через ретранслятора. Кожний слухач здатний до сприйняття на своєму індивідуальному рівні. Викривлену інформацію він передає далі, і живий ланцюжок викривляє початковий смисл космічних знань. Так відбувається відхилення від шляху істини. Виникають тупикові гілки в релігіях, утворюються секти, появляються різні єресі. Щоб віднайти істинні знання, треба час від часу повертатись до першоджерел. Тому в кожної епохі свої пророки. Коефіцієнт заломлення істини прямо пропорційний до сили інтелекту, до кількості накопичених знань, до об'єму пам'яті і обернено пропорційний до степеня свободи від вищесказаного.